Усім привіт! Коли мої учні чи друзі просили мене раніше порадити їм якусь класну книжку по йозі, це питання завжди ставило мене в ступор. Адже радити класичну літературу необізнаній в темі людині просто жорстоко, оскільки для того, щоб вона змогла проникнути у суть тексту крізь його сутричну структуру, необхідно розуміти історичний та культурний контекст, бути знайомими з шістьма даршанами індійської філософії, сутінковою мовою та системою варн, розуміти, ким та для кого була написана та чи інша книга, мати поруч з собою невеличкий словник санскриту і приправити це все неабиякою посидючістю. Іншими словами, об один такий текст людина може цілковито розбити всі свої сподівання на світле майбутнє. Разом з тим, роботи наших сучасників досить вузько спеціалізовані, через що у початківця може виникнути хибне враження про йогу, наче йога – це лише набір гімнастичних комплексів чи дихальних вправ. І це я мовчу про те, що більшість книг про йогу зараз написані неприйнятною для українців мовою. Саме тому останні п'ять років я працював над власною книгою, такою, яка давала б цілісне розуміння йоги та охоплювала усі її складові. Мені було дуже важливо зробити цю книгу легкою та доступною і прибрати з неї усі релігійні домішки та містичні нашарування. Разом з цим мені було важливо передати красу та глибину йоги, не профануючи її спрощеннями і опираючись на наукові факти. І я глибоко переконаний у тому, що мені це вдалося. Тож сьогодні я хочу поділитись з вами інформацією про мою нову книгу, а також шляхом її створення. А внизу під цим відео є посилання на телеграм-бота, через якого цю книгу можна замовити. Почну з того, що ця книга – це практичний путівник. Вона написана йогом і адресована іншим йогам. У ній зібрана квінтесенція індійської філософії, а також структуровані та приведені до спільного знаменника усі основні йогічні терміни, без містики та релігійних домішок. Щоб віддати шану індійській філософській думці, для написання цієї книги я використав жанр сутри і приправив його автокоментарем. Це дозволило зробити текст дуже лаконічним, ємким та зручним для вивчення. Сама книга переповнена посиланнями сама на себе. Тож, якщо ви забули якийсь термін чи концепцію, ви з легкістю зможете відшукати її всередині книги. Взагалі, навігація по книзі – це одна з тих речей, якими я особисто дуже пишаюся. Ми зробили сторінки, що розділяють глави, чорними, і їх видно навіть коли книжка закрита. Таким чином, вам буде дуже легко подивитися на торець книги і відкрити потрібну сторінку. Зображення, що розділяють розділи, також мають і концептуальне значення. Термін сутра з санскриту перекладається як нитка, на яку ми наче намистини нанизуємо кожну наступну думку. Тобто кожна наступна думка має бути логічним продовжувачем попередньої.
І на початку книги, коли ми тільки починаємо знайомитися з йогою, у нас є якісь концепції, якісь ідеї, десь ми щось чули, але воно все досить скуйовджене і незрозуміле. Разом з цим, вивчаючи йогу, досліджуючи її і проходячи книгу розділ за розділом, наші знання будуть набувати все більш цілісного структурного розуміння і вибудовуватимуться у ясну картинку. Також нами була проведена ґрунтовна робота щодо українізації йогічної термінології, адже в українській мові є низка правил щодо інтеграції у неї іншомовних слів. І за основу ми брали не англійські чи російські тексти, а безпосередньо першоджерела на санскриті. Початківці знайдуть у цій книзі хорошу опору та відсутність протиріч. Разом з цим вона полегшить подальше вивчення класичної літератури, такої як Йога-сутра Патанджелі, Бхагавадгіта чи Хатха Йога Прадіпіка. В свою чергу, практики зі стажем зможуть гідно оцінити витонченість та лаконічність, з якою розкриті усі складові йоги, структуровану термінологію та насправді хірургічну точність, з якою відділені містика та релігія від технології йоги. Маю сказати, що більшість ідей у цій книзі не нові. Моя ж робота ховається за відбором матеріалів, їх сортуванням та компіляцією, а також декількома вдалими знахідками та інкрустаціями. А щоб дізнатись про книгу більше, почитати її зміст та замовити її для себе, вам буде достатньо перейти у телеграм-бот, посилання на який є внизу під відео. Практикуйте йогу з розумом і до нових зустрічей! Па-пау!